Йобана, блядь, оця русня.
Привіт. Привіт, мій міністр внутрішніх справ. Га? Ну, три роки назад я, ти, трактор, ніч. Женщина, ви що, сумасшедша? Бляха, тільки кредит в монобанку виплатив і далі якийсь геморой на дубцю. Ти казала, що вночі підем ми гулять одні. Я прийшов там ціла хата, як могла так надурити. Не привіт, не здрасті, не поцілуй в сраку. Коротше, тягнути не буду, в мене дома було і ти дещо злив в унітаз. Пам'ятаєш? Тобто ти хотіла, щоб я витер штору і просто так пішов додому. Е, Ти можеш не видумувати собі якусь всяку хрінь і лишити мій трепепендик в спокої, як і моє життя. Добре? Скажи мені, будь ласка, можеш чи ні? А зараз ти скажеш, що ти вагітна і хочеш від мене грошей. Ні, не х- Ну а що ж ти хочеш? Хату, машину? Тебе є дорослий син, кончений ти. Так постійно, ти щось видумаєш, а це. Бабуль здоров! А, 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 а куда? А, вообще? Твоя рідина попала до нас в каналізацію. Так появився я. А зараз затімся і їдемо до батьків. Зашибісь, я, тато, получається, я, тато, торчили. В голові не вкладається. Бать, може, хоч музику включиш?
Йобана, блядь, оця русня.